Розмова Ісуса з тобою. Блукання поза Богом. Христос, моя дитино, дозволь мені робити з тобою все, що мені подобається. Я знаю, що є для тебе найкраще. Ти думаєш як людина, тому твої міркування часто перебувають під впливом почуттів, настрою та упереджень. Я краще турбуюся про тебе, ніж ти сам коли-небудь міг би це робити. Кожен, хто не віддав мені всієї своєї уваги і вірності, дуже ризикує. Я єдиний можу вести тебе до вічного життя. Дозволь мені робити з тобою все, що мені подобається. Що б я не робив, це буде для тебе завжди найкраще. Знаючи про все, знаю про твої найважливіші потреби. Я бажаю тобі осягнути досконалу і нескінченну радість неба. Тому посилатиму тобі періоди духовної темряви, сумнівів та сум'яття. Потім знову дозволю радіти світлом моєї правди і радости. Одного дня я потішатиму тебе, а іншим разом ти знову зможеш побачити життя важким і сповненим терпінь. Але в усіх цих змінах пам'ятай, що моя рука веде тебе до неба. Йди за моєю волею у всьому. Будь однаково готовий переживати як страждання, так і радість, бути вбогим і потребуючим так, як і бути в достатку. Якщо ти надаєш перевагу моїй волі в усьому цьому, то тобі дасться досконала мудрість і найвище добро. Розваж. Бог створив мене для досконалого життя неба. Він посилає мені усе, власне, для цієї мети. Деякі речі я можу виправити і впровадити моє життя щоденне в той час, коли інші перебуватимуть поза моїм контролем. Після того, як я зробив усе, що було в моїх силах, я мушу прийняти результат так, як Божу волю для мене. Чи це буде важко, а чи легко, до вподоби чи ні, та я завжди можу бути певним, що Господь Бог знає краще, хоче й дозволяє те, що є добрим для моєї душі.
Молися. Мій Боже і моє все, Ти створив та керуєш усім у моєму щоденному житті. Як я можу забути цю правду і скаржитися на що-небудь? Подай мені святу настроєність, про яку ти згадав хвилину тому. Вчини мене таким, щоби однаково бажає отримувати з твоєї руки солодке і гірке, радість і смуток. Дякую тобі тепер за все, що ти вирішив мені послати. Тільки оберігай мене від гріха, а я не боятимусь ні смерті, ні пекла. Доти, поки ти не відокремлиш мене від себе навіки, ані не викреслиш з книги життя. Яке б терпіння не прийшло до мене, воно не вражати мене надовго. Подай мені ласку бачити, любити і надавати перевагу Твоїй волі усьому, що трапиться в мені сьогодні. Христос, моя дитино, особа, яка шанує якусь річ тільки для самої речі, забуваючи про мою доброту і любов, буде завжди малою і буде почуватися неповноцінною, подібною до речей, які вона цінує. Усе, що не допомагає тобі в тому, щоб мені подобатися, не має справжньої вартості у твоєму житті. Тому такі речі ти повинен мати за ніщо. Якщо не будеш бачити мене у своєму щоденному житті, раніше чи пізніше станеш незадоволеним, де б ти не був і куди б ти не повернув. Якщо хтось намагається радіти чимось, ніби це належить виключно йому, то він не матиме тривалої радости і справжньої свободи. Зусібіч він буде зв'язаним і закритим переді мною. Той, хто більше думає про земні речі, ніж про мене, не знайде нічого, крім ненадійності, неспокою і смутку. Він, може, не усвідомлює цього, але планує свою власну руїну. Нехай це буде навіть щось дуже мізерне, але якщо його любиш і цінуєш понад те, на що воно заслуговує, воно віддаляє тебе від мене, найвищого добра, і робить слабшою твою душу. Людина, яка шукає тільки земних утіх, не бачить люблячої присутності свого Творця.
Розваж. Той, хто шукає тільки приємностей, зручностей, пошани або прибутку, є людиною світу. Це означає, що він живе для цього життя. Згодом він стане рабом своїх земних бажань, так що навіть не буде здатний думати про Бога. Він повірить у небо надто пізно, коли побачить, що ворота неба навіки для нього зачинені. Молися. Мій Боже, я покладаюся на Твою постійну допомогу, щоби залишитися вільним від рабства земних примам. Я вживатиму всі земні добра, які маю, і щоденні задоволення, як речі, що Ти позичив мені. Нехай я ніколи не ображаю Тебе цими Твоїми дарами. Як проминули вчорашні втіхи, так минуть і сьогоднішні. Я бажаю жити для найбільшого добра, для Тебе, мій Боже, і моє все. Ти єдиний є найкращим і найвищим. Тільки Ти здатний навіки задовольнити всі прагнення мого серця. Моя дитино, мої справжні друзі відмовляються від гонитви за речами, що їм подобаються. Вони не хочуть нічого з того, що має тільки дочасну вартість. Усі їхні надії та сподівання мають на меті успіх, який даю я, успіх, що ніколи не проминає. Вони знають, що занадто велика любов до земних речей може віддалити їх від радости і слави, які тривають вічно. Тож вони у всіх своїх щоденних заняттях звертають свій погляд на мене і на мої заповіді. Між усіма чудесами неба і землі немає жодного подібного до мене. Мої чуда неперевершено добрі, а мої суди досконало справедливі. Моє провидіння керує Всесвітом. Нехай інші шукають чогось іншого, а не мене. Щодо тебе, то нехай ніщо тобі не подобається, окрім мене єдиного, твоєї надії, твого вічного спасіння. Щоденно шукай мене понад усе, намагайся знаходити мене в усьому. Шукай мого слова, постарайся його почитати чи послухати. Я єдиний є дателем правдивого миру і тривалого щастя.
Розваж. Жодна мова не здатна описати миру, що його Господь дає тим, які щиро понад усе бажають Його волі. Багато є тих, які ніколи не знайдуть цього миру, через брак довіри і відваги цілковито жити згідно з Божою волею. Вони намагаються зберігати Божий закон тільки частково. Бог любить того, хто є достатньо чесний, вважаючи першого першим, тобто того, для кого Господь Бог і Його воля є на першому місці. Молися. Мій люблячий Спасителю і милосердний Боже, чи можу я бути таким нерозумним, щоби думати, що зможу знайти щастя без Тебе? Чи гріх коли-небудь може принести мені справжню радість тоді, коли насправді він ізолює мене від Тебе, джерела тривалої радости? Ні, ніколи. Я надіюся з Твоєю допомогою тримати свій погляд на Тобі протягом усього мого щоденного життя. Я надіюся уникати всього того, що тобі не подобається, і жити згідно з Твоєю волею в кожну годину дня. Твоя воля показує дорогу до невмирущого миру і щастя. Дай мені любити Твою волю в усьому. Христос, моя дитино, марнота є другим іменем нерозумного очікування і безсенсовної претензії. Деякі люди очікують надто багато від добрих речей цього світу. Інші претендують бути більшими, ніж вони насправді є, і намагаються привертати до себе більше уваги, ніж насправді на те заслуговують. Марнота марнот і все марнота для тих, хто не любить мене, або відкидає заклик іти за моїми заповідями. Немає нічого вічного під сонцем. Якщо любиш яку-небудь річ задля неї самої, а не тому, що вона допомагає тобі виконувати мою волю, ти є жертвою суєти. Смерть відніме всі ці речі від тебе, і нічого з них не залишиться. Яким мудрим є той, хто приймає цю правду. Марнотою є надто ревне намагання осягнути проминаючі багатства і покладати на них свою надію. Марнотою є також надмірне бажання пошани і почестей і переконання у своїй кращості від інших.
Марнотою є бездумне слідування за бажаннями тіла і прагнення речей, що пізніше принесуть із собою кару. Марнотою є бажати собі довгого життя, а мало турбуватися, щоби чесно і добре жити. Марнотою є віддати всю свою увагу дочасному життю, не думаючи про життя, що наступить пізніше. Марнотою є любити те, що швидко минає, замість того, щоб зосередити своє серце на небі, домі безконечної радости. Розваж. Якби мертві могли наново прожити своє життя, вони б інакше все оцінювали. Тепер вони знають, яким нерозумним було все те, для чого вони жили, працювали, ба навіть і грішили. Добрі, однак тепер радіють із Богом у небі досконалою радістю. І вони щасливі, вони хотіли його ображати задля будь-якої земної потіхи чи слави. Моє життя є моїм вибором. Чи намагатимуся я подобатися Богові усьому, а чи надам перевагу деяким земним задоволенням над Його святою волею? Помолися. Господи, подай мені небесну мудрість, щоб я міг навчитися шукати Тебе понад усе. Я хочу знайти Тебе, радіти Твоєю присутністю в моєму житті і любити Тебе понад усе. Дай мені розуміти всі речі згідно з їхньою важливістю у Твоїх очах. Подай, щоб я розумно міг уникати підлабузництва, удавання, щоб я міг терпляче зносити тих, хто робить моє життя важче. Велика мудрість воювати проти неналежного впливу людських слів і постійно тримати свій погляд на Твоєму святому законі. У такий спосіб я буду безпечно йти вперед дорогою, що веде до вічного життя, нескінченного щастя і єдиного тривалого успіху.
Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, в найсвятішій тайні, непонятно утаєний. Ми з Непорочною, Ісуса даруємо, ми Йому благодарно співаймо. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, непонятно таємний. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, непонятно таємний. Ми з Марією, святим Йосифом, Ісуса даруємо, ми Йому благодарно співаймо. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, непонятно таємний. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятіший тайні, непонятно таємний. Ми з Марією і з ангелами Ісуса даруємо, ми Йому благодарно співаймо. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно утаєний. Святий, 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 Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно утаєний.